І журналісти, які вели пряму трансляцію, які слідкували безпосередньо за судовим процесом, хотіли записати останні повідомлення від захисника, від мене, в тому числі для прямої трансляції на П'ятому каналі і TVI. Міліція накинулася на журналістів, тільки що завалили всі камери, топталися знову по журналістам, викидали їх силою з приміщення суду, не дали їм навіть зібрати мікрофони і кабелі, просто знущались над журналістами. Я хочу просто зрозуміти, яка є необхідність не дати 5 хвилин на зібрання свого обладнання журналістам і на те, щоб покинути зал. Чому треба штовхати, наносити певні пошкодження журналістам, ламати камери, ламати мікрофони, валити паркан на журналістів? Навіщо це міліції потрібно? Я думаю, що таке бездумна демонстрація сили просто сьогодні є ознакою влади, яка хоче силою, через коліно, насиллям, несправедливістю ламати все суспільство. Тому я просто вражена тим, як зараз поводилися з журналістами представники міліції за вказівкою судді Кірєєва.
В Харкові таке саме було.
Це перше. Друге. Сьогодні, ви знаєте, пішли репресії і країною. Сьогодні наша харківська партійна організація і Арсен Аваков, який очолює Харківську обласну партійну організацію нашої партії «Батьківщина», були якраз і, власне, репресовані владою, були обшукані офіси, були просто силою обшукані працівники офісів, люди, які зійшли з автоматами, з озброєнням в ці офіси, демонстрували силу, не силу права, а силу зброї. І так сьогодні починається в багатьох областях. Поставлено завдання ліквідувати опозицію начисто, зачистити опозицію. Але я думаю, що вони мають справу не слабкою опозицією, і тому зачистити їм так просто не вдасться нашу команду, яка остання залишилася, кого вони ще в цій країні бояться. А що стосується судового засідання, я думаю, що у вас на очах зараз відбувалися три знакові речі. Перше. Суддя Кірєєв, якщо його можна так називати, за час своєї попередньої роботи 2 роки в районному суді Київської області із 32 рішень по кримінальним справам 20 прийняв з повним порушенням закону. Він покривав і випускав на волю представників наркомафії, він покривав і випускав на волю вбивць, він випускав, покривав і випускав на волю людей, які чинили розбій і інші злочини проти особистості. З 32 вироків, які він виніс, 20 вироків проти явних злочинців, там, де повністю було доведено злочин, він закрив кримінальні справи і випустив на свободу. І саме тому сьогодні проти нього мусять бути порушені кримінальні справи, про що ми і будемо звертатися, хоч до якої, але Генеральної прокуратури, і хоч до якої, але ж Вищої ради юстиції. Просто, щоб на майбутнє закласти підстави для того, щоб такі судді, як пан Кірєєв, відповідав. Він зобов'язаний був задовільнити відвід йому, як судді, в цій справі, якій я заявила. Тому що він не має права бути взагалі в судовому засіданні, якщо він сам порушив закон і проти нього мусять бути порушені кримінальні справи за фальсифікацію вироків суду, за неправосудні рішення. Але він не зробив відвід собі, тому що він вважає, що він може порушувати закон, що він може виносити неправосудні вироки, а інші мусять без злочину і без будь-яких порушень закону відповідати перед такими судами. Зразу згадуєш питання, а судді хто? Друге, на що треба звернути увагу. Ми сьогодні ще раз виклали цьому суду і цьому судді беззаперечні докази, що в моїх діях ніколи не було складу злочину при підписанні газових угод і ніяких збитків державі не було завдано. Це очевидні докази, вони не потребують додаткового розслідування. Але суддя не скористався своїм обов'язком закрити кримінальну справу, в якій відсутній і склад злочину, і подія злочину. І це говорить про те, що він виконує політичне замовлення. Він, по суті, є виконавцем політичних репресій, як колись трійки Вишинського. І третє, на що треба звернути увагу. А чи дає можливість суддя Кірєєв мені хоч якесь право на захист? Безумовно, ні. Тому що моєму захисникові він на ознайомлення з майже 5000 сторінок кримінальної справи виділив всього 1,5 робочих дні. Це значить, що суд ставить завдання позбавити мене свідомо захисту, свідомо не дати мені можливість підготуватися до опанування представникам режиму, які сьогодні в обличчі обвинувачення і цього суду ведуть політичну розправу.
Мені здається, що люди, які дивилися всю цю демонстрацію в прямому ефірі, добре зрозуміли, що це не суддя і це не судовий процес. Це просто фарс і абсурд. Політична розправа, яку замовив президент України Віктор Янукович.
Ви прямо зараз скаргу до Генпрокуратури віднесете?
Так, завтра зранку ці скарги будуть передані.
Скажіть, чи відомо, які мотиви обшуку в Харкові?
Так, безперечно, відомі, чому обшукують офіси нашої партії в Харківській області, чому сьогодні репресують Арсена Авакова, який очолює нашу обласну харківську організацію. Причина лише одна. Вони хочуть ліквідувати нашу партійну організацію в Харківській області. Вони хочуть не дати можливості працювати в Харківській області нашій команді, тому що вони нас бояться, тому що вони, крім сили, таке слово, як політична конкуренція, не розуміють. Вони діють тільки силою, жорсткою, цинічною. І я думаю, що це їм не дасть позитива в країні.
Юлія Володимирівна, якщо завтра не дадуть місяць і скажуть ніяк, то тоді які ваші дії?
Так, ми, безумовно, будемо заявляти про відвід цьому судді, тому що це є повністю обґрунтовано. Тому що якщо суддя публічно, знаючи, що йде пряма трансляція на всю країну, не дає шансу навіть моєму захисникові ознайомитися з справою, якщо він дає 1,5 доби на 5 тисяч сторінок, то мені здається, навіть людям, які не мають правової освіти, зрозуміло, що це просто іде приниження суду. Це є просто порушення законодавства самої грубої форми. І я думаю, що суддя за це мусить просто відповідати перед законом.
Ще запитання є, шановні колеги?
Я всім дякую, що ви були з нами сьогодні. Дякую дуже вам всім.
Всім дякую.